Да, цікаво, я відчув, як резонанс. Добрий день, хочу слідучу тезу виставити. Знаходжуся в лісі на березі Дніпра, тут і Самари. Ну, спочатку поїхали, як завжди, на берег туди, але сьогодні дуже багато людей і дуже важко знімати, тому що вони знаходяться на іншому діапазоні частот беруть резонанс і дуже важко зосередитись. Ну і знаєте, що як наука озвучує, що людина контролює три-п'ять відсотків, ну, середньостатична людина має на увазі, свого ума. Весь останній ум працює невідомо на, на що. Фактично цей ум працює, це є й колективний розум. Але люди не контролюють його. Вони контролюють кожен в своїх відсотках. Чому там я колись виставляв центр ка пе де двадцять один, ще Боксар. Вони там проводили тестування, що повинні бути півкулі збалансовані там. Ну і більший відсоток. Не три-п'ять, а може бути більше. Фактично це доступ до інформації. Ну, якби умовно, там кажуть поле духа, якісь рівні, а фактично це ваші можливості, ну, контролювати свій же мозок практично. Наскільки ви глибоко можете якби підніматися з цих трьох-п'яти відсотків там, до десяти-двадцяти відсотків. Відповідно, там йде зовсім інша інформація, і ви вже аналізуєте цю інформацію. Фактично, штучний інтелект, він скопійований з того, що є в людині. Якщо ви про щось думаєте, то вам відкривається якраз в цьому напрямку. Як зараз, ви про щось запит зробили, і вам починав в смартфоні чи в комп'ютері приходять пропозиції, ну, на подібну продукцію. Так само практично працює і розум людини. Ви про щось подумали, і вам інформація відкривається, ну, пов'язана з цим, про що ви думали. Чому людина не контролює свій розум? Тому що якби повністю контролювала, вона знала відповіді повністю, що їй робити далі. А так вона не знає. От їй щось відкрилося, вона рухається. А що далі не знає, поки слідуюче не відкриється. І це дає можливість робити помилки. Тому що якщо не робити помилки, то буде коло, буде йти повторення. А так людина не в повному обсязі може знімати інформацію, і вона фактично в цьому стані робить різні помилки. І дає нові варіанти по еволюції. Там система, я про системи виставив, там жіночі і чоловічі триади гареми. Просто в різні часи були різні схеми програмування матриці.
Ну, якщо взяти, вважається, що зараз у нас якби патріархат, а в дійсності матріархат. Ну, от вчора відбулася коронація англійської династії. Ну, от вважалося, що це є головна, ну, королева, та, що померла. Ну, взагалі, королева є роїдною маткою всіх, всієї системи земної. Ну, роїдна система, вона, це диктатура практично. Візьміть ви будь-який рій, чи бджоли там, чи мурахи, терміти. У них все розподілено, шаг вліво чи вправо, розстріл. Когось з'їдають на якомусь етапі, бо вони вже не потрібні. Ну, фактично, кожному розписана їхня роль. І там, ну, не може такого бути, що робоча мураха стане маткою чи стане там воїном. Це все закладається по розвитку ще. На які бджол. Для матки там особлива ячейка виходить, щоб вона така виросла, а не робоча бджола. Ну і фактично вже народжується закладеною програмою, ким вона буде бути. Ну і фактично на землі зробили те ж саме. Зробили цю роїдну схему, коли, ну, по народженню не так, фактично по вихованню вже йде. Якщо ти народився в сім'ї не дуже забезпеченій, то вийти на інший рівень вже досить складно. Ну, у всякому випадку, в цивілізованому світі, так би мовити. У нас після розпаду Радянського Союзу там це все порушилось, тому що йшло первинне накопичення капіталу, там практично хто завгодно. І бидло різне повилазило, правда, їх потім відстріляли. Ну, кое-хто залишився, якби, зі председателем Функом. Ну, тому що, щоб не міняти, або родич якийсь, ну, не зовсім дебільний, їх залишали, ну, типу Ахметова. Так що тут, а на Заході система вже складена. Хоч ті ж Америці кажуть, що країна рівних можливостей в Сполучених Штатах, але в дійсності теж нічого подібного. Теж система. Потім воно з часом вже приходять якби і душі з програмами подібними на ці різні династії. Хоч він вже народжується в якомусь поколінні, але в ньому вже схильність до нищення інших людей заради наживи. Воно вже в крові практично. Ну, так як фактично зробили з богообраним.
Із покоління в покоління вони думали про одне, як паразитувати, і відповідно воно вже, той же колективний розум вже давав їм інформацію в цьому напрямку. Ну, я кажу, як штучний інтелект. І все, от вони жили цим життям. Вони іншим життям, їм важко жити. Тим більше, коли вони знаходяться в цьому середовищі. Схеми були різні, в різні часи, судячи з усього. Починаючи від парної системи, і далі, виходить, йшло вже. Я в своїх колись відео казав, що жінка фактично складає реальність, програмує, але чоловік забезпечує її стани. Ну, фактично, щоб це їй проявилося, щоб вона щось усвідомила і заклала це в реальність. Ну, я там на прикладі кольорів в комп'ютері, що жінка оперує шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч триста двадцять один відтінок кольору. А чоловік дає двісті п'ятдесят шість щільностей зображення. І дає ту інформацію, яка недоступна жінці додатково. А жінка вже вибирає і формує з цієї інформації, ну, що їй до вподоби, так би мовити. Ну, фактично, як мати збирає усе, а в дитину вкладає, ну, несвідомо, те, що вона сприймає. Ну, таким чином, фактично, працює вся система. От тому в різні часи відпрацьовувалися різні схеми. Ну, от у мене за останні п'ятнадцять років, ну, останній рік тут півтора, я мало спілкуюся, а до цього досить багато людей приїжджало. І досить багато жінок було з них, які розповідали, що їм одного чоловіка мало. Вони мають два-три чоловіка. Фактично, жіночий гарем. Один для зарплати чоловіка, як правило, один для спілкування і один для сексу. Це не поодинокі випадки. І вони вважають нормально, вони в цьому живуть. Ну і відповідно, нормального програмування не відбувається. Тому що ці чоловіки забезпечують різні стани Відповідно, жінка не виходить на той рівень, що вона дійсно може програмувати, то ще вона програмує різний примітив. Ну, відповідно, оці кілька відсотків контролю власного розуму їй достатньо. Інше їй не цікаво, їй подобається таке життя, вона живе від зустрічі до зустрічі, виходить, чи як обдурить кого, і в цих інтригах проживає своє життя. Таких досить багато людей. Ну і протилежна система, коли чоловік теж має кілька жінок, він фактично їм дає стани подібні. Знову ж, можливості обмежені, тому що він не віддається повноцінно якби одній жінці, а він бере, як розкладає на кількох. Ну, в цьому плані якраз система та, що <clears throat> тут пращури наші використовували в тому числі, це система валькірії і весталок. Получається, валькірії їх дев'ять чи тринадцять, <clears throat> вони мають фізичний контакт з жерцем Одіном, ну а весталки, їх там більше тисячі могло бути, вони не мають контакту. У них, виходить, духовний, так би мовити, контакт з Одіном. І фактично цей один чоловік, він забезпечує усім цим жінкам стани. Ну, фактично це робили для чого? Щоб давати на матрицю багатоканальний посил однієї тієї ж інформації. Фактично, жінки використовувалися як канали зв'язку. Ну, більш потужні ті, що фізичний контакт, там, якщо по міфах пам'ятаєте, що тільки одна ставала людиною. Получається, Одін, знаходячись в фізичному контакту з кимсь із валькірій, він уявляв собі і інших, з ким він мав фізичний контакт. І якби накладав цей стан на цю жінку. І та жінка, яка якби отримала всі дев'ять чи тринадцять станів ось цих, вона якби ставала людиною. Ну, фактично, вона могла з богині перетворитися на звичайну людину. Ну, такий би для відходу. Якщо набридає займатися програмуванням, ось тобі шанс. Ну, а стани чому накладалися? Ну, фактично, щоб ці тринадцять жінок чи дев'ять працювали як один об'єднаний канал. Ну, це що до програмування. Ну, а протилежні схеми, ви пам'ятаєте, богообрання використовували. Дуже часто це ж ті ж самі оргії були. Ну, якщо взяти історичних різних, того самого Володимира Кривавого Хрестителя. За легендами, в нього теж до тисячі було коханок. Ну, фактично, це все схеми програмування. <clears throat> Зараз залишились деякі рудименти, які не зрозумів для чого. Ну, свого часу, коли в мене дочки підростали, вони жили окремо. Я почав відчувати їхні відчуття. От коли почалися в них місячні, ну, почав відчувати щось таке незрозуміле, щось тяне і як болить. У мене приятель академік був, я питає, що воно таке? А він каже, в тебе там нічого немає. В тебе якась дуже чутливість така до своїх дітей. І дійсно, виходить, я потім зміг все таки заблокувати. Останнє, що я пам'ятаю відчуття, це перші роди моєї старшої доньки. От спочатку я дещо почав відчувати, а потім раз як обрізало. Слава Богу, після того більше не поверталося. Але кілька років було таке, що я дійсно відчував. Для чого це було? Судячи з усього, коли схема була така, що працювала пара, як замкнута система, і чоловік відчував якби стани жінки і міг коригувати, як себе вести, щоб жінці більше задоволення було. Потім це було втрачено, переключилися, що почали думати кожен за своє особисте задоволення. Ну, відповідно, вже злагоди не було в такій системі. А якщо нема злагоди, вона почала розростатися. Ну, якщо чогось не вистачає, з'являвся інший елемент. Ну, звідки пішли оці триади, гареми, що чоловічі, що жіночі. Чому богообрані дуже багато уваги приділяють якраз цноті жінок. Ну, якщо ви в місті там жили і вчилися в школі, ну, де були богообрані, то ви звернули б увагу, що хлопчики єврейські, у них розвиток був швидший, ну, можливо, і за обрізання, я думаю. Тому що весь час подразнення йшло, і їх більше тягло, ну, раніше вони, можливо, генетично вони, не знаю. І вони починали зваблювати дівчат. До речі, те саме було з дівчатами. Я пам'ятаю, дівчата-єврейки у нас почали спати з хлопцями шостого класу. Ну, як для них це норма, я не знаю. І от, виходить, йшов збій зразу настройки. Тому що коли перший контакт фізичний, відбувалася настройка, якби двох скафандрів.
І все, після цього, якщо йшло продовження, ну там багато що давало перший контакт. Там давало і родові канали поєднання, і багато чого. Тому богообрані поставили завдання зруйнувати оцю систему, зробити її залежною. Бо якби цю систему не зруйнували, ну, ні, система роїдної матки не працювала. Отак практично, ну це робилося не за десять, не за сто років, ну це витратили вони тисячоліття, але вони свого досягли. На сьогоднішній момент, я думаю, дуже невелика кількість жінок виходить заміж цнотливою. Більшість вже до цього практично були кимось зваблені. І оця перша настройка, вона до кінця не відбулася. Тому що практично вона не відбувається миттєво. Да, відбувається контакт, але там повинна розгорнутися якби програма. Ну, детально, не знаю, не можу я пояснити. Ну, фактично повинна відбутися сонастройка, ну, протягом якогось періоду. Відповідно, якщо жінка з кимось переспала і цей період вона не витримала, і розбілися, і вона вже з іншим, вже з іншим вона не зможе сонастроїтися. Тому що момент починається, ну, як вам пояснити, момент, коли жінка стає жінкою, вона виходить з зони комфорту. А виход з зони комфорту якраз і дає то підключення до матриці для подальшого успішного програмування. Але це тільки початок. Відповідно, якщо далі продовження нема, виходить, жінка вже не має такого впливу, як програматор, тому що вона не до кінця відкрилася. Ну, чоловіче людське тіло – це скафандр. І він дуже досконалий. Там, виходить, іде, ну як, вплив на якісь точки, який розблоковує цей скафандр. І він не миттєвий. Але початок дає перший фізичний контакт. Ну, відповідно, із-за цього збою, ну він був, я думаю, навмисно коли зроблений, тому що система досконала, вона все рівно рано чи пізно призведе до колапса, тому що вона почне повторюватися. Так що зараз варіантів дуже багато присутні, як програмуючі системи.
Парних серед них небагато. Таких, які чоловіки, які відчувають стани жінки на собі, і якби моделюються на жінці, відчуваючи зворотний зв'язок, ну, таких, я думаю, зовсім одиниці. А більшість, виходить, ось ці триади. Хоч ті, хоч ті триади. Зараз, виходить, фактично відбувається можливість відкриття, більший доступ до вашого ж розуму. Щоб перейти від трьох-п'яти відсотків, ну, не знаю, там, до п'ятдесяти, можливо. І для цього будуть ці зміни. Але, от я ж кажу, що з берега поїхали? Тому що всі там бігали, шашлики робили, ну, хтось і горілочку пив, і в них вібрації, ну, на одних і тих же частотах практично. Ти знаходишся, де фон отаких трьох-п'яти відсоткових. Починає голова одних боліть. Тому що вони дуже, якби, приземлені і беруть тебе в резонанс, і тобі це некомфортно. Тому ми побули трошки на березі і довелося поїхати в ліс, де людей менше. Ну, все рівно машини стоять метрів двісті, ну, хоч не, не бігають п'ять метрів біля тебе. І шашлики тут не, не готують. Получається, суспільство трьох-п'яти відсоткових якраз і блокує тих, у кого більший відсоток доступу до власного розуму. І не дає, відповідно, розвитку для них. Тому богообрані підтримують суспільство в такому стані, щоб побільше було цих трьох-п'яти відсоткових. Щоб вони жили тваринним життям і не пробували відкрити власні можливості. Щоб вони не могли зрозуміти, що відбувається. Їм ото підкидали програми, що треба робити, зваблювали якоюсь рекламою. І вони повторювалися. Ага, сусід щось зробив, і мені треба. А в сусідки щось є, і мені це треба. І таким чином відволікали, що займалися чорті чим. Ніхто, дуже мало людей замислили, для чого взагалі вони народилися, для чого вони живуть. Бо все ніколи. То треба гроші заробити на квартиру, то треба машину, то треба переплюнути сусідку чи сусіда, то ще щось. Ну, фактично, все життя проживало, ну, фактично в холосту, з точки зору Всевишнього Творця. Тому що вони не відкривали можливості свої, як частини системи Всевишньої, і, відповідно, розвитку не було. Що розвиток системи йде за рахунок якраз тих людей, які відкривають свої можливості. Відповідно, їм приходить більше інформації, вони починають її аналізувати, і, відповідно, все більше і більше відкривається, і, і таким чином йде імпульс, і вже навкруги них формується якась частина людей, які теж починають входити в резонанс, але таких людей дуже мало. А більше перебувають в стані, ну, тварини назвати теж, тварини своя функція. Це навіть гірше, ніж тварина. Тому що народжений людиною, а живе тваринним життям. Це повна деградація. Але, на жаль, в сучасному суспільстві ми це маємо. Так що пробуйте замислитись то, що я вам озвучу. І, може, деякі прояви і у вас відбувалися, в тому числі оці відчуття іншої людини. Когось вони і зараз є, вони хай не такі глибокі, але все-таки залишки цього є. Воно не повністю втрачено, тому що це пройдено по еволюції. Ну, мабуть, і достатньо по цьому відео програмуючим системам. Я думаю, що зараз буде переходити на парну систему замкнуту, бо вона давала саме великий ефект якраз по відкриттю можливості мозку людини. А останні схеми, я думаю, будуть руйнуватися. Ну, не знаю, чи воно швидко це відбудеться, бо ви самі розумієте, коли людина звикла. Коли людина звикла, жінка, мати і чоловіка, і коханця, то в неї вже прописана програма. Фактично, чому ж вона завела того коханця? Щось не подобалось чоловікові, ну, він був заможний, наприклад, і вона хотіла жити заможно, ну, а для задоволення вона вже шукала собі. Ну, це, як правило, ось ті, що розбагатіли, вони кидають своїх жінок, одружуються на інших, які дають або приріст капітала, або просто молоді. Ну, фактично, вони беруть як їх річ, ну, щоб перед кимсь похизуватися. Ну, відповідно, Яке тут програмування? Коли тут повна деградація, відповідно, ці схеми будуть відпадати. Ну, скільки воно по часу буде, я не знаю. Але буде все, тому що воно не дає ефективності. Тим більше система руїнна, вона практично вже зруйнувалася майже. Ну, я це двісті п'ятдесят сьоме відео системи програмування. Я запишу ще одне відео, там, де про коронацію династії останньої іудейської. Там я ще деякі речі поясню. Ну, а для цього відео достатньо. А, там я хотів ще сказати, там ми питали за карточку. Карточка та сама залишилась, банк продовжив на вісімнадцять місяців. Так що все нормально, бо хтось запитував. Бо я на початку місяця сказав, що можливо до кінця місяця буде тільки. Але банк позвонив, вони сказали, ми автоматично на вісімнадцять місяців продовжуємо. Так що. Ну і карточка валютна, євро і долари ті самі залишились. Я там виставляв, але за більше року пройшло. Дві людини мені всього прислали перекази через SWIFT. Одне в євро, одне в доларах. І все. Хоч запитували не одна людина, але прислали тільки всього дві людини. Ну, але вони теж залишились по-старому, я ще раз їх повторив. Ну, це для тих, хто запитував. Дякую, що мене підтримуєте. Ну, всього найкращого. До побачення.